Це шеврон нашого підрозділу Бахтор, з двох слів Бахмут і Торецьк, це два військкомати. Це шеврон нашої бригади, це подарунок бойового товариша, особистий шеврон.
До повномасштабного вторгнення російських військ в Україну житель Торецька Володимир Єлець займався волонтерською та антикорупційною діяльністю у своєму місті, захищав права громадян. З перших днів вторгнення пішов боронити країну.
На той день я бачив, що іншого шляху нема, що йде навала, і треба захищати свою родину, батьківщину, наші міста, всю Україну.
Ніс службу Володимир у Бахмуті та містах Бахмутської громади. Також боронив околиці Нью-Йорка та Торецька.
Перший бій, це був 31 липня минулого року. Відбувався бій десь кілометр від Бахмуту. Бахмут був ще наш. Це були підступи до міста. І це був перший бій. І запам'ятався він, мабуть, то, що він так сталося, що він став був позитивно результативний з нашого боку. Нам вдалося вистояти і добре відбити вагнерівців на той позиції.
Першу контузію, розрив барабанних перетинок чоловік отримав минулоріч в серпні, теж неподалік Бахмута. Той бій називає найстрашнішим. Тоді загинули його побратими.
10 серпня минулого року отримав контузію. І так для мене залишився той бій. Той бій був дуже тяжкий. У нас було дуже багато втрат, дуже багато поранених. Ну, це був дуже тяжкий бій, але я вижив і відправився на лікування. Друге поранення було таке, це просто приміщення, де я ніс чергування, прилетіла ракета. І просто мене завалило здання. Після звільнення з лав прийшлося лікуватися. 3 місяці я був ще на лікуванні, вже як цивільна людина. Ну, вважаю, що відновився вже.
Володимир розповідає, в його підрозділі здебільшого були люди цивільних професій – вчителі, шахтарі, будівельники. Пішли на фронт добровільно.
Намагалися чому-то навчитися, більше, скажу так, з Ютубу. Ну, вчить більше за все бій. От коли ти знаходишся в стані бою, то найкраще навчання. Бажано, зрозуміло, бути навченим на момент бою. Але ж і срок був маленький навчитися, і можливості не було.
Володимир звільнився з лав Збройних сил. В Торецьк повернутися поки не може. Місто щодня обстрілюють російські війська. Зараз проживає в Харківській області, займається волонтерством та вірить, що відновлюватиме рідне місто. Анастасія Галасюк, Юлія Токар, Суспільне новини Донбас.